Дев'ятий етап підготовці публічної промови, дев'ятий секрет підготовки до публічного виступу – це підготовка зовнішнього вигляду і чарівної валізи оратора. Зовнішній вигляд – це візитна картка викладача. Викладач тільки-но переступає поріг аудиторії, а слухачі вже звертають увагу на нього. Як він виглядає, у що він вдягнений, яку має зачіску. Далі, як він рухається, на його міміку, жести, потім уже, як він говорить. Тому зовнішній вигляд – це те, на що найперше аудиторія звертає увагу. Слухачам приємно бачити перед собою охайного, стильно одягненого, красивого оратора. Зауважимо, що якщо викладач виступає кілька днів підряд, то він має змінити на наступний день свій одяг. Ну, хіба що, якщо, е, крім військової форми. Також зауважимо, одяг, взуття, зачіска, макіяж, манікюр, аксесуари, парфуми відображають і підкреслюють індивідуальність оратора. Відомий дослідник невербальної поведінки Десмонд Моріс пише: «Неможливо носити одяг, не подаючи через нього сигнали навколишнім. Кожен костюм розповідає історію, часто досить детальну, того, на кого він одягнений. Навіть ті люди, які наполягають на тому, що терпіти не можуть підбирати одяг, одягаються, як Бог на душу покладе, достатньо яскраво демонструють у такий спосіб власні соціальні ролі та своє ставлення до суспільства, в якому вони живуть. Отож, у зовнішності, в, е, у зовнішності велику роль відіграє доглянутість, охайність, адекватність, помірність, загальна гігієна, стиль і стан одягу, взуття, зачіска, уміння користуватися косметикою, добирати прикраси та дрібні деталі костюму. Недаремно говорять, що мати гарний зовнішній вигляд – це значить виявляти повагу до інших, зокрема партнерів по спілкуванню. Під час публічного виступу повагу до аудиторії, до слухачів. Незважаючи на те, що у викладача-офіцера форма одягу є визначеною, тобто військова форма, він має пам'ятати, що слухачі спостерігають за ним не лише під час занять, а й поза ними у повсякденній діяльності, після завершення робочого дня. До того ж, залежно від заходу, у якому він бере участь, ситуації, в якій опиняється, людей, із якими він спілкується, має вдало продумати та підібрати свій зовнішній вигляд. І це, до речі, може бути як військова форма, так і діловий костюм.
Загалом одяг має відповідати офіційно-діловому стилю. Ще дозволяється стиль кежуал, але в міру. Ну ось, наприклад, джинси – це точно не одяг для викладача. Тепер щодо кольорів. Гама кольорів для жінки особливо може бути різноманітною. Варто дотримуватися правила не більше трьох-чотирьох кольорів у наряді. Сучасні дизайнери розробили широкий спектр одягу офіційно-ділового стилю, зокрема щодо його забарвленості. Такі старі звички щодо лише білого, чорного, коричневого та сірого можна відкинути. Одяг має пасувати жінці і бути підібраним відповідно до стилю, відповідно до індивідуальності і, можливо, навіть настрою. Отже, слухачу неприємно буде дивитися на оратора, який одягнений у старі й неохайні речі. Неприємно дивитися на стоптані туфлі, запрані сорочки та розтягнуті светри. А ось стильно, елегантно одягнений викладач привертає увагу. Тому викладач, незалежно від того, чи він одягнений у військову форму, чи діловий костюм, має виглядати презентабельно, привабливо, модно, елегантно і охайно. Користуватися приємними й легкими парфумами, мати начищене взуття, гарну зачіску, красивий манікюр і вдало підібрані аксесуари. Тепер чарівна валіза. Цікаве словосполучення, правда? Чарівна валіза оратора. Що це таке? Чарівна валіза – це кейс, тобто валізка оратора, який він має взяти із собою на виступ. Викладачу необхідно ретельно продумати, які речі знадобляться під час промови, під час заняття та безпосередньо для підготовки до самої промови. Що має бути в чарівній валізі? Насправді, кожен самостійно її складає, виходячи зі своїх потреб. Ну, ми ж всі люди різні, правда? Однак, є кілька обов'язкових позицій. А саме, перше, це предмети, що знадобляться викладачу під час виступу. Можливо, це буде ручка, презентер, лазерна указка, ноутбук, там кабель до проєктора, планшет, окуляри, доповідь сама, чисті аркуші паперу, флешка, можливо, він підготував якісь фотографії, роздатковий матеріал. Все те, що йому потрібно для виголошення публічної промови перед аудиторією.
Друге. Речі, що допоможуть привести його зовнішній вигляд в порядок. Це може бути гребінець для волосся, засіб для догляду за взуттям. Ну, уявіть, наприклад, ви потрапили під дощ перед виступом. Далі змінний одяг, косметика або будь-що інше. Все те, що нам потрібно для приведення зовнішнього вигляду в порядок. І третє – це інші речі. Е, інші речі, які кожен самостійно собі підбере. Е, може це бути аптечка, пляшка води, носова хустинка, парасолька або будь-що інше. Викладач, ідучи на заняття, не має шукати десь у кишені флешку, яку там ручку, яку він забув випадково на робочому столі, методичну розробку заняття або щось інше. Він повинен приготувати це все заздалегідь і бути перед виступом зібраним. Його не має нічого відволікати, нічого відволікати його саме від взаємодії зі слухачами, коли він заходить в аудиторію. Тож, подумайте, які речі вам знадобляться для проведення заняття чи будь-якого іншого виступу. Підготуйте окрему папку, у яку завжди кластимете методичні матеріали, ручки, флешки і тому подібне. Напишіть список речей, необхідних для вдалого виступу і, найголовніше, для власного, для власного спокою. І завжди їх беріть з собою.